Вітаємо вас, шановні глядачі рубрики «Поговоримо про». І сьогодні ми разом з гостем поспілкуємося на тему духовності в умовах війни. Але на початку хочу представити фахівця, людину, з якою ми будемо вести сьогодні діалог, це пастор церкви Роман Проданюк. Можливо, ви розкажете трішки більше про себе, от, от те, що ви вважаєте най, найтаке найважливіше.
Ну, найперше, дякую за запрошення до інтерв'ю. Ем, я пастор церкви. Звершую служіння зараз в Адвентистській місії, в суботній школі, в Українському уніоні. Ну, думаю, що все, що можу сказати.
Дякую вам, що ви погодилися, ми можемо разом поспілкуватися. І от на початку нашого діалогу, мабуть, потрібно означити взагалі, що таке духовність, як ми це розуміємо, щоб ми в правильному напрямку рухалися.
Ну, духовність випливає, взагалі поняття духовності випливає з природи людини, з природи Бога. Тому що людина по природі своїй плотська людина, тілесна, вона живе в тілі, вона має тілесні свої потреби, живе в матеріальному світі. Ну, відповідно, вона зав'язана все на матеріальне. Тілесне, матеріальне – це якби речі одного рівня, одного порядку. А от є рівень духовний, це Бог. Бог є дух, і ангели є дух, і є духовний світ, є духовні цінності, є духовне, духовна природа, багато чого духовного є, і воно паралельно існує з тілесним світським. І ось люди, які живуть в цьому світі, вони, їм легко жити в тілесному світі, бо вони тілесні, в матеріальному світі їм легко жити. Ангелам, вони ж є духовні, і Бог духовний, їм легко жити в духовному світі, бо вони в небесному світі, їм там легко теж жити, там все духовно, там цінності духовні, там все, скажімо, такі речі високого порядку, порівняно з людським земним. А от е, християнинові йому важче, тому що він має бути духовним і жити в матеріальному світі. І от, от звідси витікає це поняття духовності. Це коли тобою керує Дух Святий, тобі живе Дух Святий. Він навчив тебе багатьом духовним речам, вони лежать в основі твого мислення, твого життя. І от в тебе проходить така боротьба часто, коли матеріальний світ давить на тебе поступати матеріально, а духовне усвідомлення, розуміння вищих духовних речей, воно тебе стримує від таких поступків. Ну, от така от проблема є, якщо коротко, в двох словах.
Так, дякую вам. Ми зараз живемо в Україні, де точиться війна, на жаль, гинуть люди. І от як на вашу думку, які існують духовні виклики в цьому всьому?
Ну, війна, бачите, вона в людині пробуджує, скажімо, всякі такі, знаєте, низькі, такі, скажімо, нахили, бажання, плотські такі, знаєте, серед них це агресія, серед них це жага помсти, тому що ти як страдаюча сторона.
Нахили бажання.
Якщо це ти атакуюча сторона, то жага наживи, жага, скажімо, покарати, жага відомстити, якщо тебе теж це чекає. Так? Ну і багато таких речей. Тобто багато такого тілесного, низького всього виливається в час війни. Людина стає сама собою, сама собою. Кажуть, що коли кусають крокодили, то не до меліорації, знаєте, як. От, в принципі, такий от принцип. Тому дуже війна – це е, обставини, при яких відкривається вся реальна природа людини, оця плоть, плотськість ця її. Ось. Але, не дивлячись на те, значить, також е, <clears throat> людина відчуває свою безсилість проти тих обставин і подій, які проходять на війні, тому що тут включаються сили, які вищі за людські, і людина десь має потребу в Бозі, тому, хто вище цих обставин. Тому кажуть, що в окопах немає атеїстів. Так? Тому люди часто моляться, просять поміч від Бога. І виходить такий парадокс, що з одної сторони, так, як я сказав спочатку, а з другої сторони, от так, як я сказав в кінці.
Да, тобто ми зрозуміли, що з одного боку війна це може бути каталізатором отих викликів, які існують в людині, в її свідомості, в серці, а з іншого боку це дійсно може бути отим виявом або поштовхом для розвитку духовності, для того, аби ми могли підкріпляти свої стосунки з Богом і мати певне позитивне зрушення в своєму житті.
Цілком правильно, цілком правильно.
Як на вашу думку, от, е, релігійні організації і церкви можуть якось допомогти е, людям у піднятті духовності, у зміцненні стосунків з Богом?
Ну, бачите, релігійні організації часто дивляться на свою роль під час війни в тому, щоб допомагати матеріально людям. Це якісь пайки, там, якась допомога з вивезенням з небезпечних зон, там, потім, можливо, якийсь там пошук допомоги там, ну, матеріальному плані, різноманітної, там, не буду вникати в ці деталі. Але я думаю, що найбільша роль релігійних організацій в тому, щоб людині навчити людину, як правильно знаходити Бога. Бо людина під час воєнних дій, вона знаходить е, потребу, народжується в ній потреба у Бозі, але вона часто не розуміє, як це робити. Часто це зводиться до того, що звершувати якісь машинальні дії, наприклад, перехреститися, там, чи, наприклад, згадати якусь молитву, яку колись бабуся вчила в дитинстві. Так?
Чи, можливо, там якийсь талісман почепити на шию. Там. Ну, це такі примітивні реакції людини на те, щоб якось знайти милість в очах Господа. Ну, але ж ви розумієте, що це, ну, Бог і це цінує, я не кажу, Бог цінує хоч навіть ту думку в сторону Господа, але це мало і можна більше було б. Але хто научить, якщо не буде вчителя, знаєте? Тому я думаю, що релігійні організації, які церкви, які мають членів церкви підготовлених, які знають Біблію, то релігійна організація може навчити членів церкви, підтягнути їх, скажімо, в цьому плані ще краще, мобілізувати їх для того, щоб ці люди могли відкривати знання про духовність, про Бога, про ріст духовний своїм друзям, оточуючим, от, сусідам своїм. І також залучати цих людей в своє ближче оточення, знаєте, цей такі, знаєте, дружні відносини. Ми називаємо це в ойкос, да, такий е, віртуальний дім свій, де частіше з ними спілкуватися, молитися з ними, підказувати їм, як бути, відповідати на їхні питання, які виникають спонтанно в процесі воєнних дій. Там, ну і так далі. Я думаю, що це найбільша їхня роль має бути в цьому.
Дякую, дякую вам. От на вашу думку, от в цей складний час війни, можливо, які біблійні герої, їхні історії слугували для вас таким підкріпленням, зміцненням? От ви читаєте, дивитесь і розумієте, що Бог такий, як колись, він і сьогодні діє.
Ну, я думаю, що кожен біблійний герой є дуже хорошою, якби, хорошим прикладом, хорошою історією з його життя. Ось, підкріпляє віру. Особливо, я думаю, в моєму житті, наприклад, Давид особливу роль відіграє. Чому? Тому що це була людина-воїн, людина, яка вела багато воїн, захищала свій народ і була мечем в руках Господа. Було таке, да, в житті Давида. Ось ми бачимо, як Бог беріг його в житті, як Бог захищав за нього, як Бог підтримував його. У нього були падіння, там показано приклад, як підніматися, коли ти зробив помилки. Приклад, як надіятися на Бога, коли тебе оточили, коли ти безсилий. От. І ми бачимо, що силою Давида було не меч його, а присутність Бога в його житті. Оце була найбільша його сила. Те, що він поважав Бога, поважав його служителів. Між іншим, це зараз велика, велика потреба в Україні. На жаль, це дуже... Тому що якщо нема поваги до служителя Божого, то не буде поваги до його слова. А нема поваги до його слова, то, відповідно, не буде послуху цьому слову. А як не буде послуху цьому слову, то й життя не буде по цьому слову. А не буде життя, не буде благословення. Ну і таке інше. Це тягнеться з одного. Ось, тому Бог сказав колись, що хто поважає слугу мого, той поважає мене. А, на жаль, люди цього не розуміють в Україні. Багато. Я не кажу, що всі, я буду неправий, якщо скажу, що всі, але багато людей, і особливо керівництво. На жаль, керівництво України, на жаль, цього не розуміє. Дуже б хотілося, щоб вони це зрозуміли і поважали е, тих, хто несе слово, і давали умови, хоч зараз немає, ми перепон цьому, слава Богу, в цьому плані керівництво України, скажімо так, Правильно поступаєш, не обмежує проповідь Євангелії, дає можливість служити, все таке інше. Але повагу до служителів вона має виховувати. І це дуже важливо.
Угу. Дякую, дякую за вашу відповідь. І завершуючи, підходячи до кульмінації нашого інтерв'ю, хочеться у вас запитати. А от є люди, які дивляться на оце зло, що відбувається навколо, на, на оці постійні повітряні тривоги, зруйновані будинки, життя, яким довелося передчасно, да, закінчитися, знищення, руйнування, хаос фактично. На оце все зло, яке оточує нас в цей непростий час. Вони кажуть, ну слухайте, як в таких умовах взагалі можна побачити люблячого Бога, як в таких умовах можна брати в руки Біблію і взагалі звідки прийде бажання молитись? Ну, я розумію, молитись тоді, коли тривога, там бомблять, да, я вже молюсь, бо це вже, як то кажуть, остання моя надія. А все-таки як от в цих умовах, на вашу думку, зростити духовність?
Ну, бачите, в такій турбулентності, в такому хаосі, безумовно, дуже важко побачити Бога, тому що людина здатна концентруватися на своїх бідах, знаєте. І я би порадив таку, я би сказав, таку, знаєш, практичну біблійну пораду. Вміти відривати свій погляд від своєї біди, ну, хоч це дуже важко, тому що тебе болить. А коли тебе болить, то тобі ні до чого вже не хочеться. Але це дуже важливо зробити те, що я пропоную. Навчитися відривати свій погляд від своєї біди, знаходити найперше того, кому гірше, і допомагати йому. А саме найважливіше і найцінніший крок – це відриватися від всього цього і до Бога звертатися. От, не тому, що тобі хочеться, бо не хочеться. Це факт. Людина не розуміє цього, що, ну, що це не хочеться. Це нормально, вона керується цим, але коли ти хворий і тобі не хочеться їсти, це не означає, що ти не повинен їсти. Ти повинен їсти. І тобою керує в цей час не твоє бажання, а твій розум. І не раз ви, напевно, чули, коли мама говорила, їж. А ти кажеш, не хочу. Ти повинен трошки з'їсти. Да? Скільки можеш, в міру своїх можливостей, з'їж трошки. Попий водички трошки. Так і тут. Помолися, почитай Слово Боже, навіть коли не хочеться. Візьми і почитай, зроби це законом для себе. Зранку, вечором помолися, в день, коли йдеш, ходиш, робиш щось. Замість того, щоб нарікати, просто молися, проси, прославляй Бога. Навіть коли ти не розумієш, за що, прославляй Його. Тому що, ви знаєте, не дивлячись на те, що війна, дуже багато є причин, за що славити Бога. Дивіться, скільки років війна йде, у нас постійно були врожаї, постійні врожаї. Ми мали що їсти, ми не в голоді. Нас забезпечили хлібом інші народи. Нас берегли і приймали в інших народах. Нас хай гинули люди, але Бог не залишив тих, хто сиротами залишився. Да? Бог дбає про дітей, про жінок і так далі. Тобто багато є причин при цьому всьому дякувати Богу.
Тому, думаю, треба знаходити причини, за що дякувати Богу, дякувати Йому. А там помало побачиш, що Бог буде по-іншому вести себе. І війна закінчиться, все стане на свої місця, і відновиться Україна, і все буде добре.
Дякуємо вам за такі змістовні відповіді на ті питання, які були поставлені. Отже, дорогі друзі, в контексті цієї розмови, цього спілкування ми змогли виявити і побачити для себе, що духовність – це не просто якесь формальне виконання обрядів, це ще й дійсно діалог з Богом, це ота розмова молитовна, яка постійно має бути в нашому житті, це читання Божого Слова, як того хліба, який ми маємо щоденно ламати в своєму житті, щоб мати і підтримку, і зміцнення, ну і, звичайно, розуміти, що те, що відбувається все навколо, це не просто дія якихось матеріальних чинників, а ми розуміємо, що там в контексті боротьба набагато серйозніша. Тому, Роман Олексійовичу, що ви можете побажати нашим глядачам на останку в кінці нашої розмови?
Ну що ж, дорогі друзі, <clears throat> знаю, що нелегко. Бог знає, що нам нелегко. І ви розумієте, що нам нелегко. Кожен це бачить. І те, що вириваються якісь болі з душі, і крики, десь, можливо, і образа в сторону Бога, можливо. Можливо, в сторону людей, в сторону ворогів, чи навіть своїх близьких. Всяке у таких обставинах буває. І Бог з великим розумінням ставиться до нас. Повірте мені, нема більшої болі, яку переживає Бог, коли дивиться, коли страждає його дитина. Тому що кожен батько страждає більше тоді, коли страждають його діти. Тому пам'ятаємо про те, що Бог поруч з нами в нашій біді. Друге, що я хочу сказати, що коли впадете, не узаконюйте своє падіння. Коли щось зробите не так, коли розчаруєтеся, опустяться руки. Ясно, що від болю, ясно, що від незнання чи невміння. Якщо ви впадете, то не валяйтеся в своїх проблемах. Піднімайтеся, вставайте на коліна, моліться, а там і на ноги станемо. Це друге. Третє, що я хочу сказати. Коли не маєте відповідь на питання, і коли вам хочеться звинуватити у всьому Бога, хочу вам сказати наступне. Є речі, яких ви не знаєте і поки що не можете знати. Може, не швидко пізнаєте ці речі. Тому я пропоную вам від імені Господа не спішити робити висновки. Краще смиренно схилити голову і попросити Бога пережити ці обставини. Не давати коментарів, не давати різноманітних якихось думок своїх іншим людям, не вбивати дух в інших. Просто моліться за себе, ну і за ближнього свого, щоб у цих обставинах якось згрупуватися, знаєте, якось разом пережити їх, а потім воно і появиться відповідь, чому так, а чому не інакше.
Тому ось мої бажання. Третє, четверте, що я хочу порадити вам, звертайтеся до Господа. Навіть тоді, коли не чуєте Його голосу, не чуєте Його якихось особливих порад, прямо так, знаєте, що Він сказав тобі так, на ім'я називаючи тебе, і дословно, прямо передаючи вістку. Повірте мені, Бог всюди присутній, Він поруч з вами, Він все знає, Він знає, що вас болить. Він всемогутній, може допомогти вам. Він многомилостивий, коли ви падаєте. І Він, друзі мої, незалежний від нікого. І ніхто не зможе його переконати робити так чи інакше. Він зробить так, як має бути. Тому маємо довіру до нього і розуміння, що він завжди поруч з нами, і він все контролює. Хай Бог допоможе нам це пережити.
Дякуємо вам, Роман Олексійовичу, а також дякуємо вам, шановні глядачі, що ви були разом з нами. До нових зустрічей, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, будемо раді вести з вами діалог. Мирного всім неба!